Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Всім доброго вечора! Ми з України! І слава ні воля не вмерли ще ні. Ми Суми і Харків, і острів Зміїний, ми Київ, Чернігів, Херсон і Ірпінь.
Моє Маріуполь, відплата вже близько. Ніколи не були братами русні, бо нас колисали у різних колисках і різні співали весільні пісні.
Ми Львів, Миколаїв, у нас доля єдина, тому не жалійте ні сіл, ані куль. Всім доброго вечора!
Ми Україна!
Все буде добре!
Чотири, п'ять, нуль!
Вас вітає рій!
Соколята!
Наш девіз!
Від народження і до загину ми на захисті батьківщини!
Ми прийшли до вас на ватру з Мереф'янської землі, принесли для вас дарунок краю рідного пісні.
Доріг Слобожанського краю над віками стоїть ця сіркова земля. Боронила людей, відбивала навали. То Мерефа моя, батьківщина моя.
Кажуть, що в нашому місті колись давно жив зі своєю сім'єю видатний кошовий отаман Запорозької Січі Іван Сірко.
Він одна із найвідоміших і найсуперечливіших постатей в історії українського козацтва.
Український полководець.
Шляхтич. Полковник. Легендарний кошовий отаман Запорізької Січі і усього війська Запорозького низового.
Був перемогу у шістдесяти п'яти боях.
Саме Іван Сірко підписав відомий лист турецькому султану Мехмету четвертому тисяча шістсот сімдесят шостому року. Ця подія відображена на картині Іллі Репіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану».
В літо тисяча шістсоте, в літо теє Боже, прийшла грамота Ахмета в наше Запорожжя.
Я султан, син Магомеда, внук Бога єдного, брат місяця перекрою. І Сонця самого. Лицар сильний і могучий, краль над королями, воєвода всього світу і цар над царями. Цар столиці Цареграду, цар Македону, греків, сербів, молдованів і цар Вавилону, сторож гробу в Єрусалимі і вашого Бога. Християн усіх на світі, смуток і допомога. Кажу вам усім козакам, мені передатись, а як ні, добра від мене вам не сподіватись.
Того ж літа запорожці грамоту читали і до вражого Ахмета от що написали.
Ти, султане, чортів сину, Люцифере, брате, внуку Господа самого, і чорти рогатий, стравнику ти цареградський, пивнику макдонський, свини грецька і молдованська, ковалю вавилонський, кати сербів, ага, кати сербів і Подоля, папуга ти кримська, єгипетська ти свинарю і сова русалимська. Ти погана свиняча морда, не підмога, і дурень ти, а не сторож у нашого Бога. Не годен ти нас, хрещених, і десь цілувати, а не то, щоб Запоріжжя під собою мати. Ми землею і водою будем воюватись, і тебе нам, бісів сину, нічого боятись. Так тобі ми відвачаємо, а року не знаємо, бо ваших календарів січі не тримаєм. Місяць наш тепер на небі, і день той самий, що й у вас. За сим словом, вражі турки, поцілуйте в дупу нас.
Землею і водою будемо битися з тобою, хоч би тебе чорт побрав, а Крим був, є і буде наш. Це тобі мереф'янські козаки відказали.
Це наша земля, чи чуєш, сволото? Це наша весна з квітів, крові та плоті.
Лякати ординська навалу і нас не зламати, пліч-опліч ми стали.
Душити ми будем, вбивати за волю, помилуй не буде ні за що і нікому.
Тобі, сарана, не втямитись досі, що люд український у силах, у змозі, за рідну сорочку повстати єдино, що збулась суверенна Україна.
Країна моя у вогні, у земному раю стріляють, розлетілись, мовчать солов'ї, чорні ворони в небі кружляють.
Судилось тобі, Україна моя, бути межею між світлом і тьмою. На перехресті буття і небуття точить ворог зуби і зброю.
Україно, ти в небезпеці, стала на захист сини стіною. Їх руки міцні і надійні плечі небо тримають над тобою.
Ти вистоїш, я знаю, не впадеш, моя нескорена країна, бо ти сміливість і ти честь, моя незламна, непокірна Україна.
Ти сильна, хоч така маленька, як горда птаха, помахом крила. Ти ворогів усіх своїх рознесла і білим цвітом зацвіла.
Вистоїш, ти не похитнешся, в руїнах сяє біль, пече в душі, але ніколи, рідна, не здасися, і крила не опустяться твої.
Ми є, були і будем вічно жити. І з нами Україна, рідний край, розквітне в мирі і злагоді велично, немов весняний сонячний розмай.
Нащадки, ми достойні діти, героїв, пращурів у наших жилах кров. Ми Україну вміємо любити, до всього рідного у нас палка любов.
Це стає вже приводом віднині. Ми Україні будемо служити. До всіх звертаюсь. Слава Україні! Героям слава! Відповідь звучить.
Доброго вечора, ми з України, простий, доброзичливий, щирий народ.
У нашій країні кожна дитина щойно зачата, а вже патріот.
Доброго вечора, ми з України. Ось і настав ваш просвітлення час.
Кожна повинна знати людина, що центр Європи також у нас.
Доброго вечора, ми з України, Степана Бандери, вільні сини.
Ми козаків запорізьких родина, а шаровари то наші штани.
Доброго вечора, ми з України, є мрія найбільша, саме у нас.
І мрія про те, що буде єдиний захід і схід, і Крим і Донбас.
Доброго вечора, ми з України, це наша Галина воду несе.
Любимо щиро свою батьківщину, бо Україна понад усе.
Я і ти з України з нами, Хмельницький Богдан, пісня, голосом лине гучно, б'є барабан, бачиш, як ватра палає, чуєш, голос сурми нас, ніхто не здолає, бо з України всі ми!